Прррм. Всім привіт, з вами я Елтайм, і сьогодні буду грати в немовля в жовтому. Баба в жовтому. Так, Baby in Yellow, the Baby in Yellow. Немовля в жовтому. Мені інтересно, яка це версія. Я доволі давно грав в одну із перших версій. То зразу нам хочуть сказати, аби ми були підкаблучниками, купили собі каблучок. Але ми цю рекламу скіпаємо. О! Так, ми в старій час. Нічого ся! Стара! Ага, ага. Тобто ми з пипки йдемо на зелені огірці, так? Зараз. Yes! Сюда. Все, досягнення. Це не м'яч. Окей. Сиди. А ой, не туди. Так. Пам-пам-пам-пам. А, поняв. Так. Ну, давайте все по класиці. Обісраний, щасливий, йдемо міняти штани. Так, я на таке не поведусь, як було колись. Та не ти, ти мені не потрібен. А, треба його поставити сюди, аби твар втекла. Ще раз так зробиш, ти в мене станеш м'ячом. Так. Yes. Так. Угу. Понятно. Так.
Across the shore, in distant land,
Кіт покликав Болтуса погуляти. Вони гуляли.
they walk. But the prince.
Малий був з маленькою банцою, поламався кочергою. Спи.
Чого я не можу кинути? Що? Спи. Подивіться телевізор. Любиме заняття, любиме, любиме. Ще будемо дивитися телек. Опять якийсь оранжевий канал. Пасхалочка, отсилочка. Піди ти канах. Я тільки включився там е, канал нормальний, тільки насів щось подивитись. А. Чуєш, мені тут кажуть, чи положити. Чи положити з правої, чи з лівої, скажи. У мене завдання чи положити, чи положити з правої, чи з лівої. Ну скажи, права чи ліва? Який ти... н- О, а це що? Ну на себе. А це рахуючи ще? Знаєте? Так. Угу, тобто кашку не читати. О, чил! Уже це подобається. Ура, мій любимий оранжево-білий канал. Добре, що не оранжево-чорний. Все? Це все? Це уже кінець чи to be continued? А, штани за сорок гривень. А ну що, мені так інтересно стало. За скільки ті штани? Що, мені просто інтересно. Скільки реально ті штани? Курс долара. От курс долара.
Нічого себе, сорок одна гривня то. Я можу чотири, чотири штани сорок гривень купити за таку ціну. Я ваша ро за таку ціну манав. Ага. Та, а я можу зараз послати. Угу. Локет, локет. Тебе повезло, тебе повезло. Get bot. А, ю- мелко ще треба посадити на бутилку. Я знаю, він зуби, якщо й чистить, то тільки по якимось святам. Але, будь ласка, не ходи, от що. Обісраний, як завжди. Ой, а хоча. Почекай, це стопроцентна безпека, так. Що там кладуть в піцу? Оце один лучок. Маринуємо обісраного того, мал, о, маринуємо обісраного обісрану дитину в піці. З димком. Фу, то зелений димок. Вона. То нормально, що в тебе труси трохи з очами і трохи ходять. Я знаю, у нього там не полісадник всяких. Думаєш, я це не узнав? Чулі. Що за спідранер підкурис? Сосати, коли буде небезпека. Ну, в тебе в трусі шачки струс мозку. Но в тебе його взагалі немає, тому, думаю, ви подружитесь. Я ще йому маску із ковбасок дам за такі шутки. Чо червоні глазки, лови маску із ковбасок. Та чо ти пердиш так дофіга? Книжку. Баран, а не криль.
Ні, ну заткнись, ти що, не хочеш, аби я книжку ці показав? Та ти колись успокоїш? Я казав. А я не можу плюс у нього взяти. Ніфіга, я під кінець просто назад пролистав. Ура, спати. Зараз. Оп. Що за фігня? Ну окей. Так, тостер чотири тисячі. Як це розпакувати, скажите мені? На великий стіл. Все. Оранжево-чорний канал. Все, ура. Все, так легко. Я в афігу. Це вже друга нічка. Я, ну я думаю, на п'ятій ночі вже буде люто щось. Пішло на Х. Бач, тут Т В де соло. Я ця е, правою уложу. Ще подивитися телевізор мені тут. А, тостер. А де тостер? Угу, а тут. Мелкий, е, учимося готувати, так. Хліб далі. Все, що є, ковбаса там. Оце.
Та ковбаса, гриби, цибуля, ля помідор, сир і трошечки солених огірців.